Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме липня. Приїхав знову на те місце, де закармлюю кукурузою. Місце половити карася. Може, короп проклюне. Я вчора тут був, але в нас вчора дуже погана погода була. Така пасмурна і сильно парило. Сьогодні теж після обід пасмурно. Ну таке як на дощ, може й кльов буть. І вже третій день спадає в нас вода по чуть-чуть. Я вже не знаю, куди ж далі. Дуже мало води, із-за цього теж може бути поганий кльов. Тому що я вчора був тут, спіймав одного карася і то случайно хотів вудку перезакинути. І цей витягую, а там уже карась сидить. І не клював нічого. Він засмоктав та й сидів там біля прикормки. На донку одна хороша покльовка була, поки я кузнечиків ловив, щоб плотву половити. Пішов ловить кузнечиків, приходив, поплавок цей опустило. Я давай натягувати, а воно дотягло кормушку аж до середини оцього плеса. Щось гарний карась, мабуть, був. Ну і толком за чотири години на донки і не клювало. Я витягнув окунця там і на вудку окунця спіймав. Тоді спіймав кузнечиків і цей. Та ловив плотву і красноперку. Непогано клювала. Сьогодні, якщо довго не буде клювати карась, теж може спробую. Прикормив я сьогодні і кукурузою зразу. Я вчора всю викидав, беру по чуть-чуть і підкармлюю. Я половину от, от такого викинув. Прикормка в мене макуха сьогодні з вареною кашею. Ну і трапер. Добавка трапера прикормки. Красненьке воно видно, що і ось опілець розмочений вже. І пасточину ось не розмокло іще сильно. З наживки черв'яки і пуфіки. Я вчора пробував і кукурузу вішать. Ну, вчора, я ж кажу, кльов такий не сильно був. Ну, попробую ще сьогодні. Я ж кажу, такі хмари, як на дощ, може щось лучше буде й клювати навіть. Ну, подивимося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.
Покльовка тільки що була на донку. І непогано так підняло, опустило. Ну, щось більше не дьоргає. О, чи воно там є, сидить, чи що? Чи це просто дьоргає? Ого. Нема чи що? Чи плотвина? А, окунець. Оце вам карасі на донки. Оце кіно. Вирішив перезакинуть вудку, а там карась сидить. Він просто взяв і все, і не клював. І покльовки не бачив. Оце сьогодні такий кльов. Я й не включав камеру, думаю, просто перезакину. Ось такий карась. Ого, покльовка. Ще й за пузо. Чи що? Плотвина. А так дьоргнула красноперка. Ох і рибалка сьогодні. Я вже думав, карась підійшов. Подивіться. Ось така красноперка за пузо. Закинув на кузнечика, бо геть не клювало. І ось така плотва. Непогана. Невеличка глибина, бо там зліва геть мілко. І під куширики там мілкі. Закидаю. О, сходу покльовка. Дивіться, це вже краснопірка. Місце закормлене. І тут риба стоїть. Я той самий. О, о. Це вже на, на одного другу краснопірку спіймав. Ну вже йому торба, тому кузнечику треба другого вішати.
Поки я там ходив, кузнечиків ловив, прийшов, поплавок там уже трохи оттягло. І тут якраз прийшов і підняло сигналізатор. Підняло так добряче і опустило, і більш не клюнуло. За черв'яки, мабуть, за кінці потягло. Ну, вже радує. Вроді кльов буде сьогодні, бо я боявся, що буде так, як вчора. Покльовка. О, щось є. Хотів води попити. Карась. Тільки що й на другу донку була покльовка. Ну, не засіклось. От такий карасик перший. Є покльовки, ну рідко. Це, мабуть, перший карась за півгодини. Може, минут сорок п'ять пройшло. Можна достати садок тепер. На черв'яка клюнув. Нас наскільки мілко, що я тут викопав яму для садка. Ну, це вже лучше, чим нічого. Сьогодні зробив кашу як пластилін. Добавив каші вареної. Прикормку, а не кашу. Добавив кашу варену в прикормку. І, і вона краще ліпиться. І не так вимивається, бо там під тим берегом стараюсь закидати під той берег, під очерет. Чим ближче закинеш, тим буде швидше покльовка. І невеличка течія там. І коли сама макуха з прикормкою, воно вимива швидко. Збігається мелочі, об'їдає черв'яки. Сьогодні трохи не так. Вроді нормально закинув. Пройшло вже півгодини, як я витягнув карася. Так покльовок і не було. Мілке таке дребезжання, ну мелоч збирається біля прикормки. Вийшло в нас сонечко. На вудку геть ні одної покльовки не було. Те, що там тягало, може й окунець був. Ще трохи посиджу на карася з вудкою, а потім спробую на кузнечиків. Все одно ж наловив, треба пробувати.
Може, сонечко вийде і кльов зміниться. Ну, я надіюсь. Та туди до вечора буде краще клювати, бо карась біля очерету скидався. Я бачу, прям випригує з води. А клювати просто не хоче. Там він є. Поки карась не клює, вже як півгодини вообще не диба там ті поплавки, сигналізатори. Спробую на цей, на кузнечка щось спіймати. Зменшую глибину. Отаку ставлю. Вчора з перших закидів зразу почало клювати. Зараз подивимося. Не сильно й видно, щоб плотва сильно ходила. О, покльовка. Мілка. Крупненька як бере, то зразу. І тяне так до дна. Закинув аж під очерет, зразу покльовка. Ну, щось дибе теж мілке. Притопає і все. Клює плотва, но ще ні одної не витягнув. Збільшив глибину, на кузнечика тільки закинув, сходу клює. Ну, мілке щось. Вчора як клювало, то клювало. Тільки потопило, тягнеш. То все. Потопило, тягнеш і нема нічого. Вчора вже було б. Голову з'їло, як так? Пробує, ну, надо легшу вудку. Бо це така карасева. Що ж це крупної нема, щоб нормально клюнуло.
Ось все. Оце вона там така мілка і клює. Ну це геть мелоч. Вчора більше клювала. Випущу її. Зараз останнього кузнечика використаю. Та й поставлю знову на карася, бо надоїло. Мілка клює, вчора крупненька брала. Так, п'ять годин зараз дня. І плотва не хоче, і карась не хоче. На донки за годину ні одної покльовки не було. Не знаю, з чим це зв'язано. Закинув знову вудку на карася, так як плотва не клює. Навіть покльовка на вудку. Не знаю, що це потягло. Карась, представте. І вже дві покльовки було на донки. Невже почав підходити. Добрячий, гарний наш річковий карась, чистий. Та ти подиви, як зачепився. Ось такий сильний. Я вже думав окунець, як учора, бо окунці так само тягали. Я думав, що карасі, а воно окунці. О, це вже радує. І це пройшло п'ять хвилин, як я там полазив, коли ловив краснопірку. І знову поставив на карася. Це п'ять хвилин пройшло і клюнув. Ідеальний закид між різухою. Ох, повело. Я вже думав карась, ну як завжди, окунь. А на силікон не хоче брати. Та ти подиви. Не можу витягнути. Вічно як зажре.
Випускаємо таких окунців, бо в нас окуня мало. Перезакидаю донки перед вечірнім кльовом. О, на цій взагалі черв'яків нема. Одну тільки що доставав, були цілі черв'яки, а тут уже я сиджу, а тут і черв'яків нема, обклювало. А я жду кльову. Ну, пуфік не тронуло. Щось починає смикати на донку. Щось єле-єле. Дребежить колокольчик. Та далі ж дребежить. Таке відчуття, наче вона там сидить. Щось є. Непогано. Щука. Це надо. Ще щуку на донку я тут і не витягував. Ой. Хорошо, що тут такі резинки на крючках, і вона не, не обгризла мені повідець. Ось така щука. Скоро приїду і сюди теж на щуку. Накупляв нових воблерів, катушка нова, класний восьмижильний шнур. Я думаю, треба б спробувати. Кидать особо нема де, ну все одно. А я жду карася. Знову в нас помінялася погода, вітер боковий дує. Дзвіночки ті колише, неясно де покльовка. Оце такий і кльов, як і погода міняється і клює через раз. Замічав це давно. Для нашої річки треба, щоб була стабільна погода, стабільний тиск. В таку погоду краще на щуку йти. На окуня, на щуку. Пробувати, може б даже лучше було б клювало. Так, ну що ж, оце сьогодні два карасика спіймав. І все. Щупака, окунця, як завжди. Не клює геть, скидається в очереті. Кидаю під очерет, не хоче клювати.
Погода міняється туди-сюди. І він щось боліє чи що. Та ще рівень води в нас дуже низький. Буду ще закармлювати це місце. Воно все стабілізується і будуть ще покльовки. Буде ловитися риба. Так подумаю, де б його на щуку ще з'їздить. Щука тут ось біля берега, ну такі щупаки по сантиметрів п'ятнадцять ганяють мальок. І це щуча погода. Під вечір можна було б після обід там з'їздити. Ну, буду їздити, пробувати. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.